На бронетранспортере сидить 3-4 солдата. Із ящика, так як це наша граната РГ, или же як банка кофе, береться жестяну коробку, за поводок одриває донышко, і там торчить головка спички, тільки дебела така. Чиркнув, спичка загорілася, на першу попавшуюся хату. На кришу железную, мгновение прогоріло і через потолок я ж в хаті, хата зсередини горить. І виходить так, що якщо німці пройшли село, то вже там нема де сховатися від морозу чи від непогоди. А наші відступають, це саме роблять так само.
В 41-му?
Да, все під корінь цим знищили. А щоб железну дорогу, то наші там підривали, а німці зробили. У нас железна дорога стелилась на дерев'яних шпалах. Це вже після війни з Германії попривозили ці бетонні, тоді у нас почали. А то дерев'яні шпали. То вони до паровоза на тросу якорь прицепили, і він між рельсами їде, і всі шпали ще ззаді, всі пополам рве і все. І проїхав яких-небудь 10 минут, і кілометр два нема дороги.
Ну, я це недавно почув, що донські казаки руські, 15-й корпус казачий Вермахта в Черкаській області спалив близько тисячі сіл. Є один дослідник від Севастополя, офіцер, і він це все дослідив.
Я тільки сейчас узнав, значить, в мае місяці 2 числа капітулював гарнізон Берліна і всі війська, які належали Вермахту, армію.
Угу.
А есесовці – це не Вермахт, це армія Да, Гітлера.
Да. Гітлера. Да.
От, то получилось так, що ці капітулювали в Берліні, а ті ще до 10 числа там сопротивлялися в Польщі і в этом самом, в Праге, в Венгрии.
Угу. Чехія.
Вот. Так непонятно было, нам тоді ще непонятно, почему там сопротивляются. Ну, значить, Конєв кинув цілу армію танкову, і вони десь 9 чи 10 числа достигли Праги. Но нам ніхто не говорив, що Прагу від німців очистив этот самый, Власов.
Угу.
Оказывается, Власов,
Перейшов вже обратно на нашу сторону.
да, думав прощение получить. І этим пражським повстанцям это допоміг німцям вийти.
А ви чули таке, що як його, Рокоссовський Чи Рокосовський, чи хто стояв під Варшавою, коли поляки підняли восстання, і не помагав нічого.
Это брехня.
І нічого не помагав, ждав, поки їх переб'ють.
Это брехня вообще. Я тебе скажу, там такая политическая игра была. Значит, Польша, оккупированная не.
Та Євгенович, та що ви казали, ми зупинилися на Польщі.
Значит, в Польше, це ж польське правительство во главе с Николайчуком эвакуировалось в Англию, и в Англии был. Но це польське правительство мало на территории, занятой немцами, армію Крайову.
А, я чув.
Да. І ця армія Крайова, ми, оказывается, готовы наступать через Вилку. У нас уже плацдарм був за Віслой, Магнушевський плацдарм. Це ліва притока Вісли, Піліця, річка. І от в цей треугольник, Магнушев там був, цей треугольник був вже зайнятий до того, як ми із Бессарабії перекинули нас туди. А перекинули 5-я гвардейська, не, 5-я ударна і 8-я гвардейська армія. Це і після Ясско-Кишиневської группировки, яку тоді знищили, нас перекинули туди. Значить, а ми вигрузилися в Ковелі, пішки в Луцьк, в Луцьке формирование, пополнение після тих событий, що там було. От, в лісі поставили землянки, і в конце концов, а ті війська, що були тоді в Польщі наступали, дійшли аж туди. Ну, представ собі, 250-300 кілометрів фронт перекотився. То нужно тили підтягнути? Нужно. Значить, Сталін зразу не міг, на договор вони, повстанці, ні хрена не йшли. То нас із Луцька переодели в зимнее обмундирование, валенки, полушубки, фуфайки і пішки. Ми за одну ніч отмахали були 72 кілометри. Попадали, ніхто ні їсти нічого не просив. Як завалилися полуболотиста місцевість, і кустарник такий, потім кустарник завалили, кожен шукає, де кущ, щоб упасти на кущ, щоб не на мокрому лежати. То два рази, то севернее Варшавы должны были ударить, то назад вернулись. То южнее, то опять севернее.
Хто мав далі?
Ну, Варшаву освобождать нужно, там же то повстання таке було. Вот.
А рисковать там, таким количеством людей, які ото дійшли вже після боїв там обезкровлені ці дивізії, голову ж нужно мать. Тем более, что Черчилль в цьому отношении очень щепетильный был.
Мгм.
Вот. И, значит, должны были наступать в последних числах января, а Черчилль попросив, що німці там давлять їхніх десанти, коло Дюнкерка і ще там десь. І Сталін пішов йому на зустріч і почали наступление в ночь на 14 января.
Мгм.
В ночь на 14 января. А ми, значить, так, по цю сторону Вісли, якийсь хуторок був. У поляка стодола така здорова, соломи там хрен знає. І ми, значить, ночью то переночували там, утром провірили по формі 20, чи нема вшей, поснідали і построїли полосу препятствия таку, яку нам прийдеться штурмувати. І командир дивізії приучав ходить за огневым валом. Знаешь, что такое огневой вал?
Мгм.
Значит, каждый батальон мав роту минометную, 82-миллиметровый миномет. Так вот, если рота там мала 100 метров по фронту, на каждого солдата по метру, то 4 миномета обеспечивали параллельным веером при ее наступлении, значит, накрывать. А пехоту приучали, что вот, значит, миномет выстрелили, мины разорвались, поки там добавят 25 метров прицела, і другий раз вистрілять, то вони ці 50 метрів повинні пробігти і в ці воронки, що міни зробили, залягти. І слідуючий залп їх перекриває і таким образом підходить до передової.
Короче, офицер.
Так от командир дивизии решил проверить их. И, значит, полосу препятствий, таку, яку должен батальон штурмовать, поставил там наблюдательный пункт, вот, командир дивизии, штабные офицеры з ним. А якщо кваліфікації у чоловіка немає, він геометрії не знає, як формулами тими пользується, як пристрілку вести з різних точок наблюдения, то кожен командир батареї норовить полізти так, щоб стріляти через голову. Упала міна, а подивився, до цілі не долетіла. Командує, добав 25 метрів. Упала вправо. Ага, командує, на скільки градусів, доверни вліво. Туди впало, доверни вліво.
А в натурі ж такого не буває. Цель там, огневая тут, а наблюдательный тут. Він вистрілив, міна не долетіла, а по його теорії нужно не долетіла, значить, доворачивай влево. І така херня получалася. Так він, значить, оце офіцер собрав там, і такий страшнейший случай получився. Стріляв хтось там через голову, то ли не поставили прицел, то ли дополнительного заряда не було поставлено того, що нужно було. І міна не долетіла до цели, упала коло наблюдательного пункту командира дивизии. Убить, кажется, нікого не вбило, но щось чоловік 18 поранило. Так він із себе вийшов. І в мене був командир мінометної этой роти. Ну, пацан там, 22 года, тільки кончив там курси. Геометрії він взагалі представлення не мав ніколи.
Угу.
І все в нього самий ценний прибор – це компас. І аж три команди. Огневая позиция здесь, направление стрельбы туди-то, точка наводки отут. Все. Більше нічого не знаю. А я в учебной батарее был. И мы занимались курс военного артиллерийского училища. Полигон у нас був у класі, це в Тирасполі, на третьому поверсі. От. А як я в мінометну роту попав? Да, оцей кусочок я зараз вернусь трохи. Значить, коли оце наші підперли і отаке робилося у німців в Умані, коло Умані, я з товаришами сиділи і якось розсуждали. Ну, представ собі, щоб стільки техніки, щоб так мотатися, то яка ж техніка должна з тої сторони наперти їх, щоб отаке робилося.
Угу.
Ну так ми до згоди не прийшли. А на південь від Умані пішли до Одеської області, то шукали, шукали місце, де перекатитися. Фу, поперек балка, струмок якийсь там протікає, по цю сторону хат з 10, по цю сторону хат, може, 12. І поперек столбова дорога, два провода телефони йдуть. Ми туди прийшли, а струмок витікає із яра ліса. А крайня хата, бабка там живе. І ми вирішили, що тут нам найпроще. Якщо по дорозі, ми куди в ліс сховаємося. Ну, договорились, договорились. Пішли до бабки. Ну що, каже, Хлопці, що я можу сказати? Треба, то треба, оставайтеся. Ну, ми переночували. Утром забігає вона. Ні, днем забігає, хлопці, німці. Ми вискочили до лісу тікати. Оказується, з лісу німці йдуть до її хати. А що це за німці? Один йде з палкою, за уздечку тяне клячу, на якій можна ребра пересчитати за 20 метрів. На клячі сидить ранений фельдфебель із значком нациста. І третій за хвіст коняки і з палкою переступає. Грязище таке, тікає від фронту. Там десь остався, вони не дуже спішать, щоб від фронту одірватися. І не контролюють, щоб фронт не догнав. Спускаються вони, спустились сюди, так і так. То получилось в тій половині три німця, баба казанок картоплі з мундиром. <laughs> А тут ми.
А вони не знали, що ви там?
Ми агресивно себе не вели, і вони агресивно себе не вели. Вони боялися одірватися від фронту, тому що польова жандармерія суне десь в дирку, де це оборонятися нужно. А на друге утро вони встали, доїли ту картоплю, посадили того фельдфебеля на клячу і Машка, і на ліс пішли. А ми тільки до хати зайшли, сусіди знали, що ми тут збираємося пересидіти фронт. Прибігла одна, наші до села підходять, де так? По столбовій дорогі. І ми побігли. Прибігли на дорогу, спускаються, чоловік 40. В шинелях, може, чоловік 8, но не більше 10. А то фуфайки, зимнее пальто, демисезонное пальто, фуражки, шапки. Хто в чем попал?
Ну це наші.
Да.
Ну це були українці чи це регулярна армія?
Так ми решили, що це, мабуть, партизанський отряд. Якось так висказалися, що один почув. Не партизани, а армія. Понял или не понял?
А чого вони не по формі?
От підбирають у селі. Можеш ворушитися? Можеш. Давай на пополнение.
І, значить, що вийшло? Вони прийшли, у того чоботи, у того туфлі, у того вірьовками прив'язано, у того наш карабін, у того німецький автомат, у того те саме.
Коротше, 10 днів назад вони сиділи так само, як і ви.
Да, а так само десь всі ближче до фронту були. Вони раніше були.
І тепер вони вже солдати.
Да. Ми, значить, побачили, і так думаю, де ж та армія, що гоне поперед себе таку техніку.
А вам так само, да?
Значить, ну що, до бабки зайшли, доїли ту картоплю, поблагодарили за гостеприимство і на встречу цим, що йдуть, пішли на гору. А ті, що йдуть, і помимо тих пацанов, що одіті то чимсь вооружені, уже не призывного возраста, несуть. Та веревкой зв'язана три ті самі міни для миномета, а та тяне 76-миллиметровый снаряд, а той тяне на плечах ящик з патронами.
Угу.
От. Ми, значить, на встречу пішли, точно я не знаю, якого району, але село, по-моєму, Піщане називалося. Ми прийшли туди, польовий воєнкомат працює. Прийшли в польовий воєнкомат. Ну, цих пацанов підбирає, непризывного возраста, ага, в колону, в колону, як цей свой 21 года, в армии був. Нужно, чтобы тебя СМЕРШ проверил. Я говорю, так а я что, пришел для чего? Проверяй. А, хуй с ним, давай, иди туда. И, значит, все насобирали маршевую роту, примерно было человек 250. И так от села до села идем за передовой, от села до села. А тих на передовой повыбивали, покупателя останавливают, и, значит, из всей маршевой роты бере, ну, в пределах 25-30 человек на пополнение. Ну, ми ж втроєм черкащане, один коло другого, от як судьба у людини. Один коло другого держимося. От, одібрали танковий десант, танкіст. Одібрав 25 чоловік, йому одібрали. Він прийшов, так подивився, накаже, у одного, значить, чоботи порвані, пальці голі. Це март місяць, грязюка по коліна, ніякий транспорт не йде. А від села до села, за тими, що наступають, Та він цього
А як це місце населення несе боєпитання, якщо вони не призивні? Що їх заставили чи вони самі?
ніхто нікого не заставляв. Нужно, значить нужно, все. І, значить, цей подивився на цих своїх этих самих десантників, і то взяв за рукав, підходить, а у мого товариша нові ті самі чоботи ялові. То він його забрав і його поставив. І він забрав танковий десант, більше про нього ми нічого не чули, де він десь у грязюку так і затоптали. От. І так, значить, передвигаємося. В цій маршовій роті в селі мобілізували фельдшер. От, і у нього вже там эти самые помощники, перевязчики, вот, формируется якесь подразделение. Коли железнодорожне полотно і так проход, перші вийшли і їх обстріляли, когось там убили. Ну, гукають фельдшера. Фельдшер тільки вийшов туди, снарку зняв і там і остався. Убив її. І ні одного бою не бачив нічого. Ну, в общем, покупатель прийшов і нас забрав. Куди? Пятая стрелковая рота, 288-й стрелковый полк Звенигородской дивизии, 94-й Звенигородской дивизии. Пришли мы в роту. Рота должна быть здесь 150 человек по штатным должностям. А в натуре рота 18 человек. А командир роты сержант, пацан 27 года. І оце ми туди попали. І отак з цією ротою форсировали, ну, догнати вже німців не могли. Де вони ночували і пішли, а ми тільки прийшли десь до півдня. Отак пройшли Котовськ, пройшли Балту, дійшли до Дністра, з правої сторони Дубосари осталися, а ми вище Дубосар, там досить стрімко тече вода, і це було 14 апреля якраз, апрель місяць, такий густий лопатий сніг, що я не пам'ятаю, коли я такий бачив. І ми під покровом цього сніга, несколько бревен зв'язаних, переправились через Днестр на ту сторону, а на ту сторону в п'ятій стрілковій роті я, а цей товариш за мною ще в третій був, у четвертій стрілковій роту, а він підсліпуватий був, і щось на третій день хлопці мені принесли його документи. Ну, убили.
А воно накануне Пасхи, де чотири танки переправились, я не знаю. Но вони вроді підійшли нас піддержують, так Дністр, а права притока Реут, а на цьому косяку село Устье, а ми на горі. От не вийшло нічого, танки пішли, заглохли, чи їх обстріляли, чи що так ми над селом і осталися. То ночью вроді тихо було, а під утро хтось спровоцировав четверту стрілкову роту, яка по берегу Дністра йшла на село. І вони в пасхальний день тихенько зайшли в село. А молдавані всі на службі в церкві. А в хаті у кожного столи накриті, бутлі з вином стоять. І то хлопці дорвали до того вина, а часа в два вже живих нікого не було. Це штрафна якась рота німецьких офіцерів обороняла. То, мабуть, умишленно пустили солдатнів до бочки з вином, а потім всіх вирізали.
Мгм.
А мене забрали, і ще чучмек такий, не знаю, на кого він там походив, плащ-палатки, но у воєнній формі був. А я ж потім розкажу, який я був. То йому голову рознесло, і ото мозги його у Кості на погони були. А лицо спасло тим, що той, ну, на півтори голови вище нього. І Костю ранило не осколками, а снаряд розірвався на бруствері, а там ракушечник і известняк оцей. І оцим ракушечником йому морду побили, як ото оспа. Він місяця два ще виковирював. А осколок пішов, де сидів і командир взводу, і Копилов. Він у нас був самий старий із Орехово-Зуєва, член партії. І от як в піхоті там повибивають, немає ні комсомольців, ні членів партії, піднять в атаку нужно, нужно, ага, Копилов іде туди. То так при мені його раза 3-4 брали, Після того, що операція кончилась, він вертався на робоче місце. А це, сидячи в землянці під накатом, осколок так зайшов в партбилет і красноармейську книжку йому розпороли, а тут лейтенант, тут низ живота увірвало. А Володька, цей старшина першої статті, самий крайній, то йому якимсь чудом отакісінький осколок у плечо ударив, м'якіше. І це утром наступать, у нас полбатареи. Одним снарядом.
Так ви де, в Германії закончили, да, війну?
Да.
Я извиняюсь, вы курите, це лечебное учреждение не дихає. Вам нічого? Та ні, може там прикурити? 800 гривень штрафу, я таку вже набрав.
Но самое ответственное задание у меня было в Берлине. После окончания боев наша дивизия, ввиду того, что она, ну, по Франкфуртштрассе с востока на запад наступала и не дотянула до Рейхстага метров 150, то ей присвоили звание Берлинской. Вот, и оставили, коли союзні комендатури поки організуються, оставили охранять всі промишлені об'єкти в Берліні. І я попав, куди ти думав, помощником начальника караула на спиртзавод. Мечта или нет?
<laughs> А на колбасний цех не поставили вас? <laughs>
Слухай, це анекдот вообще получився. <clears throat> Заступили ми. Територія така, не знаю, скільки гектарам там мірять. В тупике стоїть 16 железнодорожных цистерн со спиртом. Які емкости под землей закопані, понятия не имею. Но так люк відкриєшся, як в зеркало себе бачиш там. <laughs> <laughs> На там спирту. Ну, значит, приняли, а командир караула в звании капитан, но нам не знайомий, як він до нас попав, откуда, понятия не имею. А охрана, караульные всі из минометной батареи. И вот, значит, на проходной, комнатка такая хорошая, вот, принесли ведро с капустой, ведро с водой, ведро со спиртом, чашечки кофейные пораздавали их. И, значит, полная демократия, хто як хоче, хоч розведи, тоді пий, хоч кофейную налей спирту, ковтни, а потом полная самодеятельность. Вот. Этот капитан налил, значит, это самое спирта, він встав и хотел историческую речь толкнуть. А напротив скворечник часы.